Як я Вілата зустрів оце в метро. Потім він домовилися, він каже: о, ніфіга собі, баскетбол коментував. Каже, ну під'їжджай під арену, а, кіберспорт, покоментуєш.
М.
Приїжджаю туди, виходить вілат на вихід кіберспорт арени, каже, там танкісти забрали всі компи. Коротше, цей. Е, ну, ми все одно думаємо, що тобі про лігу віддамо, покоментувати, спробувати. Це, типу, друга. Є Star Series, а є Pro серія. А, друга, але ти не переживай. Там, коротше, по-перше, багато дивиться, по-друге, і я, і Гадхант, і всі коментуємо.
Пройшли це все.
Да, і всі коментуємо, типу, це, от як ти кажеш про другий канал, це, типу, не є проблемою. Я, і Каспер, і Гадхант, всі там коментуємо, все нормально. Тому їдь додому на наступний цей, наступний матч, якраз от цей домовимося. <laughs> А, після цього я вперше з Вілатом, це було у дві тисячі чотирнадцятому, після цього я вперше з Вілатом, здається, в дві тисячі сімнадцятому році поспілкувався наступний раз.